Юрій Шаповалов, сто сорок шостий виборчий округ, місто Кременчук, Полтавська область. Шановні головуючі, шановні народні депутати, шановні виборці. Сьогодні у Кременчуці, інтереси якого я представляю у Верховній Раді, склалася дуже складна ситуація на головних під-, промислових підприємствах міста. Це пов'язано з низкою причин. Одна із головних причин – це те, що основні споживачі продукції кременчуцьких підприємств знаходяться в Росії та в странах С Н Г. Вони у даний час із політичних мотивів припинили купувати кременчуцькі вагони, кременчуцькі автомобілі, кременчуцькі колеса. У цій ситуації особливо прикро вражає байдужість державних чиновників та відсутність державних за-, замовлень на кременчуцьких підприємствах. Це при тому, що уряд закупає велику кількість іноземних товарів, витрачаючи українські гроші і вкладаючи їх у розвиток іноземних держав. У Кременчуці, у Кременчуці працює потужний вагонобудівний завод, який випускає, крім вантажних вагонів, ще й вагони та ескалатори для метро, а також новітні суча-, сучасні швидкісні електропоїзди. Але держава чомусь закупувала самозвісні «Хундаї», які коштують у пу-, у півтора рази дорожче. Благо, що з приходом нового уряду і президента сі-, ситуація зрушила трохи з міста. Держава нарешті придбала у Крюковського вагонобудівного заводу два електропоїзди для потреб Укрзалізниці. Зараз чекаємо на їх, е, офіційну презентацію. До речі, вони майже два роки простояли на заводі. Якщо казати про автомобільну техніку, то тут знов хочеться згадати ще одне кременчуцьке, кременчуцького промислового гіганта, який забезпечував автомобілями весь Радянський Союз. Це підприємство «АвтоКрАЗ». Останні роки держава для потреб Міністерства оборони, Державної служби з наз-, з надзвичайних ситуацій, а також низка державних транспортних та будівельно-ремонтних підприємств країни закуповувала переважно російські КАМАЗи і білоруські МАЗи. Де логіка? Де підтримка вітчизняного виробника, який дає українцям тисячі робочих місць та сплачує до бюджету мільйони податків? В Кременчуці на заводі дорожніх машин випускаються сучасні пересувально-асфальтні бетонні установи. З боку держави ніякої уваги, замовлення практично відсутні. Те ж саме і замовлення і на Кременчуцькому колісному заводу, а Кременчуцький сталеливарний завод зовсім стоїть. І така ситуація, як не прикро, по всій країні. Підприємства вимушені простоювати, а гроші державного бюджету йдуть на придбання товарів з інших держав. Україна втрачає робочі місця, втрачає податки.
Прошу завершувати, будь ласка.
Звертаюсь до Кабінету Міністрів. Давайте покладемо край цій ганебній ситуації. Гроші українських платників податків повинні підтримувати економіку, не повинні, не повинні підтримувати економіку інших держав. Давайте відкриємо очі. Треба разом підтримувати і допомагати розвиватися українським підприємствам, піднімати вітчизняну економіку. Дякую за увагу.